Так, ну, страшного в колодязі нічого нема. Ну, є трохи завальчики. Ну, але вони всі снаружи.
Та це молоді.
Шахта чистенька. Кажуть, тут, кажуть, тут чотири кольца.
два, чотири, а там будемо трошки.
Видно
Там поки спускаєшся, не може, може серце п'ятий.
другого десь третина. Чи четверть, чи третина.
Ну.
Два я бачу. Страшного нічого нема. Будем чистить. Багато коріння. Кажуть, осока наче. Ото такий колодязь. Так, ось о, кольцо вже висить. Видно, да? Нема кольца там. Воно під, підкопане. Колодязь почищений. Видно, да? Ось о кольцо. Там більше нічого нема. В криниці чотири кольца. Ось о, один, два, три і чотири.